Перше я почула такий гучний вибух, це було десь о другій ночі, і е, по це повідомляли теж е, телеграм-канали. А потім, е, я не пам'ятаю, не пам'ятаю точну годину часу, але е, другий удар, який вже був тут, він десь четверта з чимось ранку було приблизно.
Я сразу услышал какой-то необычный запах. Ну, запах пороха я знаю хорошо, охотник, дымный, бездымный, а здесь не такой запах. Я сразу туда на улицу выскакивать, дверь заклинена. Ну, вышел, смотрю, рамы лежат. Ну, сетки, в смысле, москитные. А потом посмотрел, на балконе три рамы.
Повилітало.
Одна, одну вообще вырвало, одна наружное стекло, ну и нижние маленькие такие, насквозь все.
Слідчо-оперативна група повинна прийти. Ми перебуваємо безпосередньо у Дарницькому районі міста Києва. Тут влучили
Вікна от вилетіли, це був жах, вікна повипадали, і я дуже, дуже якось так, знаєте, страшно. Добре, що я була в коридорі, це було жахливо. Якийсь такий звук, потім вибух, якийсь дим був, і вікна почали падати.
А на місці події нам вдалося зафіксувати.
Нам вдалося.